Всім привіт! Сьогодні у нас буде серія, присвячена подорожі по шахті, добуванню ресурсів. Я вам зараз покажу буквально хвилинку, що в мене нового тут на базі, і підемо в шахту. Я в режимі креативу облетів свою базу і думав зробити розмітку того, як буде виглядати паркан. Я вам зараз, в принципі, зроблю отак от. Отак от раз. І думав, чесно кажучи, що він буде буквально, ну, отак от маленький, де я зараз веду курсором, отак от просто. От невеличкий. Але щось захопився трошки і вийшло, що зроблю його, коротше, таким, як я його хочу зробити вже в кінцевому, напевно, вигляді. І тому він буде отак, де помічено червоними блоками, оце буде мій паркан проходити навколо бази. Чому він нерівний? Тому що в місцях оцих нерівностей я хочу зробити якісь башти для спостерігання, ну, коротше, якісь такі високі башти. Я не знаю їх ціль повністю, яка в мене буде, але, коротше, щось таке гарненьке. І навколо цього паркан. Я, можливо, трошки уточню, можливо, трошки ще розширю територію свою, але приблизно десь буде це отак от. І тут де оці такі виїмки, тут будуть знаходитися башти. Тут буде башта, з якої буде дуже гарно відкриватися вид на озеро, ну і тут і далі, ну, коротше, і так далі. Ось такого плану буде виглядати воно. Ось так, як бачите. В кінці, тут я ще не вирішив, як буде, тому що я не хочу зносити оцю таку гору, бо мені вона подобається на вигляд і хочеться всередині щось зробити в ній. Можливо, якісь там проходи, якийсь додатковий, може, там склад чи якусь там ферму. Коротше, мені щось подобається воно. Тому я не вирішив, як буде. Я, можливо, просто подивлюся, потестую, як в мене паркан буде виглядати, якщо буде мінятися висота, і, можливо, просто паркан буду піднімати ось сюди, і він входитиме сюди в стінку. Ну, от десь отак от. А може я трошки розширю, і він пройде от десь отут, от я зроблю такий пройом, і, можливо, він сюди пройде. Я ще не визначився точно. Паркан буде виглядати ось так. Це я спеціально в креативі тестую, як воно буде виглядати. Зробив всі блоків, які хотів би бачити. Не всі використовую в паркані, але десь отак от. Я от щойно буквально виклав коротке відео і в Ютубі, і в TikTok, що ви мені підказали, помогли з вибором того, який буде стиль паркана. Тобто, або з оцими парканчиками отут. Ой, це я тупо зробив. Зараз я повішу назад. Або з цими парканчиками, або без них. Бо мені подобається і так, і так, і так, така маленька наче деталька, але отак наче більш виділяються блоки обтесаного дуба, і мені це дуже подобається. А з іншого боку, так воно гарно скомпоновано і дуже якось затишніше, чи якось так. Всередині це буде більш по-простому, буде отак от виглядати. Підлога, можливо, буде дерев'яна, не впевнений. І будуть із середини будуть проходи, якісь сходинки будуть вгору, напевно, сходинками буде. І тут буде такий прохід, можна буде виглянути, подивитися. При бажанні не можна буде швидко вискочити буде. Ну, коротше, от десь отак от.
Так, зараз вертаємо режим виживання і побіжимо в шахту, яку ми ще не досліджували. Так, ось наша шахта. Я тут ще не був, я тільки якось в неї заліз і буквально там от спустився трошечки і не досліджував її, бо був чим зайнятий, коротше, і в мене не було зайвих і місць в інвентарі, і в мене взагалі, в принципі, не було ні броні, нічого, тому я так оце добіг сюди, я так пригадую, туди по факелам можна подивитися, де я був. Коротше, і все. Тому зараз ми будемо досліджувати. Я бачу там десь скелет, ми його зараз знищимо. Все, скелета нема. Я буду добувати, як завжди, всі ресурси корисні, які буду знаходити. У мене з собою кайло на шовк, і тому я буду брати просто руду і все інше буду брати блоками. А вже в себе на базі я їх вже розіб'ю і розіб'ю кайлом на удачу. І подивлюся, скільки вийде добути вже самих ресурсів. Ой, заплутався, киш. Так, ну що, будемо... О, дивіться, зразу вагонетка із цим. Прекрасно. Зараз проставлю тільки світло. Буду забирати рельси. Мені вони знадобляться, не хочу їх робити, витрачати залізо даремно, якщо вони так от просто валяються. Але не буду забирати всі, так чисто зберу якийсь стак, може, і хай буде додатковий стак, бо я завжди можу вернутися в цю шахту або в іншу і добути ще. Так, ну що ж там буде? Ну, могло б бути і краще, але забираємо все, що є. Кажанчик, кажанчик, літай. Літай собі. Так, бачу кріпера. Що ти, чувак? Так, ще одненький. Ой-ой, зараз вибухне. Ну, нічого страшного. Так, о, тут спавнер, бігом ми його підсвітимо, і цих чуваків, бляха, ну, як завжди. Ненавиджу їх. О, ми дуже легко розправилися з ними. Зараз зробимо отак от, підсвітимо. В мене на базі є спавнер, ви ж пам'ятаєте, спавнер цих скелетів. І тому я не сильно зацікавлений в отриманні досвіду із павуків і взагалі в павуках, тому я, в принципі, не буду абсолютно їх... Я і знищувати не буду спавнер, але і збирати їх не буду, не буду робити навколо нього ферму. Коротше, цим займатися не буду зовсім. Так, досліджуємо, що тут. Тут нічого. А що це за шахта така якась безтолкова? Може, вона зверху там є якісь прикольні штуки, бо поки вона не цікава. Так, забираємо, забираємо, забираємо. Це нам все знадобиться.
Тут що у нас? О! Лазурит. От лазурит треба, бо лазурита в мене всього буквально там півстака чи щось близько того. І це таке, що може бути мені корисним при наступних зачаруваннях. Так, ідемо назад. Куди ми там йдемо? Куди ми йдемо? Напевно, сходимо. О, заберемо ці штуки. Я там бачив паучка, але він наче поки байдужий до мене. Я зараз його вб'ю. Або він мене? Ні, ну він мене навряд чи. Ні, паучок, ти там постій. Все. Мінус павучок. Давайте заліземо наверх, подивимося, що зверху. Чи тут є куди йти. А, ну тут все, тут нічого нема. Тобто треба досліджувати тільки шахту. Таку трошки безтолкову, але все ж таки. Може, вона поки що безтолкова. Вона ж десь має бути ще продовження тієї шахти. Ну це ж не може бути, що так все закінчиться, правильно? Гіпотетично може, звичайно, ну я сподіваюся на те, що не буде. Так, секундочку, я виставлю рейки сюди, щоб я не взяв більше, ніж стак. Не хочу більше місця просто на них займати. Так, а що тут у нас? Так, нічого нема. Досвід мене вчить постійно ставити ці смолоскипи, тому що можуть спавнитися неприємні, негарні моби. І трошечки мені зробити недобре від цього. Так, оце мені не подобається така штука. Я зараз зроблю отак от. Я ніяких блоків з собою чомусь не взяв. Отак от зроблю. Пройду і його закрию. Там, о, мені це не потрібно. Зараз хай пройде. Так, 62, 63, 64. Все. Більше не... Ага, о, ось де вся шахта. Отут вона вже буде більшенька. Так, ну що, давайте досліджувати далі. Що тут буде у нас? Залізко. Залізко це треба. Чувачок наш друг. Так скажімо. Ну, блін, ну це не серйозно. Це якісь такі дебільні скрині. Можна щось нормальне, будь ласка. Так, і там внизу ще є. Ага. Так, я, щоб не заплутатися, я вернуся. І от звідси продовжу, тут, де я закінчив із цим типом, де я його бачу, де він дівся. Десь дівся. Ага. Все. Так, тут що в нас?
А, це у нас лава капає, крутяк. Лава прямо на дереві. Зверніть увагу, що дерево не прогорає від лави. Цікава фізика. Так, туди вгору ми зараз не підемо, ми тут подосліджуємо спочатку. Так, так. Все підсвічуємо. Підсвітка мені ще дає розуміння, де я був. Я завжди все от підсвічую. Я на це не шкодую смолоскипів. Так, тут у нас ще один спавнер. Ми зараз зробимо отак от. Його підсвітимо. І отам підсвітимо, щоб вони не спавнилися, і все достатньо. Так, спавнер не чіпаємо. Так, тут ми були. Сюди спускаємося. Дивно, але я думав, мені вистачить смолоскипів, а в мене вже їх так стак пішов. А, тут я був начебто. Якщо що, в принципі, тут є вугілля, в мене навіть вугілля попадало, а дерево тут всюди є, тому, в принципі, не страшно. Так, де це я ще не був? Як мені пройти туди, куди я не був? Я вже трошки заплутався. Ага, це тут де була ця. Ах, бляха. Всюди заважають ці павутинки. Так, ось там я не був начебто, бо там темно, значить я там не був. Так, о. Тут не був. Отак от робимо. Коваємо лазурит, у нас дуже вже багато. 17, але це руди, тому самого лазурита буде більше набагато. Так. Напевно, я трошки копну вугілля. А, копну вугілля, в мене ж, в принципі, ж немає чим його зараз розбити. У мене кайло, яке на удачу, знаходиться вдома. Ну ладно, так і буде. Так, збираємо ще. Якась насправді така собі шахта. Я думав, у нас буде вона тут яскравіше, цікавіше. Десь чую зомбі. Я думаю, ви теж його чуєте. Десь воно лазить. Де ти... О, он воно, підійдемо, вб'ємо його, щоб він не кричав тут. Що кричиш? Так, і тут у нас продовження шахти. О, так, шахта така чималенька, просто безтолкова, <laughs> на жаль. Так, забираємо, забираємо. Залізо ніколи не буде зайвим. В хазяйстві пригодиться. Так. Є таке, є таке. О, і ще залізко. От по залізу шахта прикольна. Ми вже скільки? Вже 46 блоків добули. Це от, буде дуже багато самого заліза у нас, походу. Ну і ще дивіться, нічого собі, насправді. Так, але хотілося б якісь діамантики, якесь, може, там сідло. От на мене тут. О, тут аметистова кімнатка всередині в нас десь. Але ми її не будемо чіпати, бо нам вона зовсім не потрібна зараз. І не хочу цим займатися. Так, а як мені не забутися? Я от сюди хочу ще пройти.
Так, потрібно збирати дерево. Зробити факелів. Смолоскипів, тобто. Так, палички і смолоскипчики. Отак сюди. А ці палиці і оце, і кістку я викидаю. У мене вдома є ферма скелетів, мені взагалі такі елементи не потрібні. Так, окей. Йдемо далі. Тут у нас що? Йдемо вперед, а потім вернемося в бік. Ага, от так очок не впав. До побачення. О, оце я Ой-ой, обережно. Так, мені треба що? Треба мені отак зробити. Дихання 3. Дихання це, по-моєму, на шолом, щоб довше буде під водою, начебто, якщо не помиляюся. Ну, не супер прямо щось таке мені потрібне зараз. Але все одно, хай буде. Так, я закрию. Так, забираємо це. Вниз. Це ми тут не були часом, бо дуже багато світла. Це я тут проходив, стопудово проходив. Чомусь тільки не дійшов далі. Так, поїмо. Поїмо. Доїдаю ці солодкі ягоди, якщо хто дивився мої перші серії летсплею на цьому каналі, то я тоді висадив ягодки, думав, що їх буду довше їсти, але так швидко якось з їжею визначилося все, коротше, в хороший бік, і їжі стало більше краще, і вони просто валяються. Але шкода, що вони валяються, що я їх вирощував, тому я їх під'їдаю разом із м'ясом. Коли не треба так багато наїстися, скажімо так, то я їх їм. Так, але дивіться, у нас тут нічого немає більше, походу, цікавого. Я щось дуже слабко вірю, що це така величезна шахта, що буде більше трьох скринь цих на вагонетках. Вже ж три було, начебто, правильно? Три. Якось дуже багато. Ну, нічого. Ми зараз ще подивимося, швиденько біжимо. О, отам ще є. Так от, сюди. Сюди. Що тут? О, тут знову у нас спавнер. Так, спавнер підсвічуємо. Тут нічого немає знову ж таки. Ну, блін, ну це якось не цікаво зовсім. Ви чого? А чого так багато? Чого так багато павутини? Може там ще один спавнер? Зараз подивимось, зараз ми його підсвітимо, може. О, тут є де це залізо. Залізо нам треба. Залізо завжди нам треба. О, ми застрягли. Все.
Так, забираємо. Раз, два. Вилазимо. Так, йду обережно, щоб не застрягнути знову. От так от. Хопс, є. Так, о, ми тут ще не були. Дивіться, щось шматок. Шматок тут у нас печери є. Безтолковий. Зовсім. Але є. Тут що? Можна якихось мені. А на якій ми висоті знову? Один. Так тут же ж можуть бути і діаманти. Де вони? Де все? Я наче прийшов чисто по залізу, знаєте, тут набрав залізо і пішов. Але зате ми закрили шахту. Ця шахта була мною відкрита вже давно, ще з перших серій. Я не пам'ятаю, чи я знімав саме цей момент, коли її знайшов. Але вона була давно і треба було давно вже її дослідити. Але в мене ніяк не доходили руки, тому було щось інше, її ресурси вже не стали, не так треба з неї, тому і вона просто валялася. Так, це ми прийшли на саме початок. Дивіться, як ми цікаво обійшли все, вернулись на початок. Так, ну і походу, я так розумів, все. Ось наше трошки заліза. Напевно, це все. Тут ми були. Були, бо підсвічено все, і тут були. Так, ну походу, що все. Ми закінчили з цим. Зараз завертаємося тоді на базу і подивимося, скільки вдалося всього набрати. Так, спочатку ми поспимо швиденько, щоб не спавнились навколо монстри. Паркана ще ж нема, тому поки можна їх ще боятися. Так, і того, що в нас? Що ми набрали? Із корисного це руда. Зараз корисного поки. Достатньо чимало залізної руди. Давайте зараз от, заради цікавості візьмемо, скільки оце буде. Скільки вдасться кайлом на удачу набрати цих. Зараз, секундочку, я візьму що-небудь, бо в мене дуже багато. Ой, дуже забитий інвентар. Покладу по місцям. У мене вже там готовий склад. Ви ж бачили, тільки треба все переносити. Ніяк не дійдуть руки, щоб це все перенести, бо так багато всього. Так. Так, ну давайте перевіримо, скільки в нас. У нас 19 зараз блоків. Отак от виставимо їх от сюди. Так, було 19. Беремо кайло на удачу. І з цих 19 скільки робимо? Зараз перевіримо. Ого, вже. <laughs> Досить багато насправді. Мені вистачить до кінця гри, напевно, цього лазурита. Ого! Із 19 в нас виходить, вийшло раз, два, три, чотири, 5 з половиною фактично стаків. Нічого собі. Ого. <laughs> Нічого так. У мене було всього 58, а був стак майже. Тепер в мене достатньо багато. Так, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що ви були зі мною, що разом сходили зі мною в шахту. Я сподіваюся, що ви мені напишете під коротке відео, який зробити паркан. Я думаю, що того часу я ще не зроблю. Якщо зроблю, то сподіваюся, що хтось з вас вже це понаписував і в мене є варіанти, скажімо так. Тому дякую за перегляд ще раз, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося в наступній серії.